Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Як завжди, ми в сараї, сьогодні четвер, зарізали, поприбирали, повичищ... зарізали порося спочатку, потім поприбирали, повичищали в поросят. І, як завжди, відео почнемо з невеличкого огляду. Що тут, так як кажуть, подивимося, що тут відбувається. Як вам наші ландрасики? Так, нікому той з бубенчиками не, на, не потрібний поки. Або він піде десь комусь на відгодівлю, або ми його самі собі скастрируємо, і також він піде нам на відгодівлю. Подивимося. Е, як варіант, е, можливо, там мене питала людина одна, дві свинки виберемо йому, якщо є, якщо немає, ну, вибачайте. От такі справи. Так, наші п'єтренчики. Як вам наші канторята? Форми, я вам скажу, дивіться. Поросятам чотири місяці буде ось. Дивіться. Бомба. Корито, ну, перемички між коритами вісімдесят сантиметрів. Тобто самі можете вже розуміти, плюс-мінус, що вагу набирають. Так, а поговорити я хотів сьогодні, ну, як би мовити, два таких питання розглянути. По-перше, це е, цінова політика на соєвий шрот просто зашкалює. Напишіть, пожалуйста, в коментарях, що у вас відбувається з соєвим шротом, соєвою макухою. Адже там, ну, теж ж такий нюанс. Зараз пішли жнива сої. Ціна на сою впад-, падає. А шрот, в свою чергу, росте. Такий, як би мовити, ну, нонсенс, ну це ж теж ж, ну, невірно, да, коли тут ви скупляєте по дешевці, да, я розумію, що ви її зараз не переробляєте і переробляєте ви сою, яку ви закупили раніше. Але ж так теж не може бути, що різко таке падіння цін на соняшник, там на сою ту саму, чи ще щось, ну так же якось не повинно бути. Але я вважаю, що як альтернативу е, соєвій макухі чи соєвому шроту я використовую горох. Мене він влаштовує, в принципі. Я б не сказав би, що якісь там показники в мене дуже такі прямо аж капець нещасні. Да? От, наприклад, ну, візьмемо, да, цю, цю партію. От їм буде е, двадцятого вересня сім місяців. Плюс-мінус тут від ста тридцяти десь до ста п'ятдесяти кілограм. Є, звісно, ось отакенький. Він в ньому, я думаю, ну, хай соточка, ну, в нього, ну, хай дев'яносто плюс-мінус, але в ньому є ця вага. Якщо взяти он з наступного, да, то там вже видно, що дійсно поросятко є, невеличке, як би мовити. Да? Тому сказати, що е, дуже я втрачаю на тому, що я використовую горох виключно з макухою, да, при відгодівлі, не використовую премікси, да? Ну я вважаю, що по коштах я виіграю. Потрібно рахувати не так, як вони, як вони там, що вони в шість місяців, чи в сім, чи в вісім, а потрібно рахувати ту о, кількість коштів, яку ви затрачаєте. Для цього я все діло е, веду в табличці екселівській, і плюс в мене ще є додаток один, я скачав тоді в Play Market, і я все це діло фіксую. Купив там те, записав, потратив на те, записав, продав те, записав. І таким чином я для себе розумію, яка в мене рентабельність, що в мене виходить, там не виходить, де, на чому я можу заробити, а на чому я можу прогоріти, і де я можу дійсно зекономити на якому питанні, а на якому ні. От такі справи. Тому, ну, я не бачу сенсу використовувати соєву макуху чи соєвий шрот. Ну, горох дійсно дешевше. Ну от, що б ми не казали, хто б не казав, да? Ну дивіться, то, я, тоді як в мене горох закінчився, я брав соєвий шрот по двадцять два чи по двадцять три гривні, а, маку, а горох по шість. Ну, самі розумієте. Окрім того, я не розумію тих, які розповідають, що нельзя ні яблук давати, нічого такого. Дивіться, кабачки є, даємо, яблука є, пособирали, ті, що попадали, роздали. Ну, немає в цьому абсолютно нічого поганого, що використовується те, що є на городі. Є бур'янчик, дали їм. Немає, не дали. Ну, я не бачу в цьому, знову ж таки, ніякої проблеми, тому що частенько люди питають, а чи можна, а чи нельзя. Да, питання, можливо, там якоїсь там супер користі воно і не дасть, але воно є, вони його з'їли, нічого страшного. Тому я за горох особисто, але ж кожен сам вирішує для себе, як йому е, чинити. Давати йому горох, не давати йому горох, це таке. Так, тепер поетапно перейдемо до другого, так би мовити, питання. Так, це наші канторята. Скоро звільнимо, звільнимо там кліточку і проведемо відлучку цих жебжиків. Подивимося. Є, звісно, он один, там, он, бачите, замашка, він не такий активний, ну, може забили. Десь є такі більш-менш, в принципі, збиті по формі. Дійсно, як канторята. Ну, нічого. Так, тепер вам покажемо наш опорос нашої свиночки еф один.
От такі покрита вон, була вона п'єтреном французької генетики, брав спермодозу в Андрія Петровича. І підходимо до другого питання відео. А саме, як заставити свиноматку їсти після опоросу? Адже це питання дуже часто задається, це питання дійсно серйозне, це дуже важке питання. Тому що коли вона не буде їсти, або, наприклад, вона з часом не буде все-таки ходити в туалет по великому, да, то вона не буде фактично їсти. Якщо вона не буде їсти, то в неї не буде молока. І тому це такий як замкнутий, замкнуте коло. Тому, от, наприклад, відбувся опорос, я їх тоді, вона їх там покормила, те все, я їх заганяю і її фактично зганяю. Я змушу її вставати, і я їй даю яблучко два-три. Це прямо в перший день опороса, щоб вона стала щось поїла. Окрім того, перед самим опоросом я зменшую дозу, норму годівлі, це десь, ну, до кілограма півтора, плюс-мінус, в залежності дивлюсь, яка свиноматка. Для чого це я роблю? Для того, щоб живіт її був менший, щоб в неї в желудку було менше їжі, для того, щоб опорос пройшов легше. Ти будеш кормити малих? Ти. Після того я також, оце зараз ще досі, це сьогодні третій день, треба буде сьогодні колоть залізо з вітамінами або просто желізо, подивимося. Є різні думки вже з цього питання. Е, е, проколимо, зробимо. Я їй зараз, от так, наприклад, даю перед тим, як давати їсти, я їй даю кабачок, потім зверху нарізаю його так дольками, да? А потім я зверху ще сиплю дерть. І таким чином я її змушую, заставляю їсти. Знову ж кажу, вставай, давай, туди-сюди, щоб вона встала і їла. І тепер ми підходимо до наступного, як то кажуть, проблеми. Це те, що вона ще досі не сходила по великому. Ми це все діло чекаємо. Якщо вона не буде йти ходити по великому, то це прийдеться знову ж таки вживати заходів для того, щоб вона сходила вплоть до того, до тієї самої клізми чи ще чогось. Але це робити потрібно і прийдеться. Нікуди ми від цього не дінемося. Але надіємося, що вона, дай Бог, сходить. От такі справи. Тому дуже уважно звертайте на цей момент е, пита-, увагу, тому що свинка повинна їсти. Свинка повинна і, ну, по-іншому тут ніяк не буде для того, щоб кормити поросят і були у вас нормальні свині в виводку. От така в нас ефочка живе. Е, також цікаво поділіться своїм досвідом, як ви з, з цим питанням справляєтесь, яким чином.
Отже, ну, це все ж таки практика, це все напрацьовується з часом. І поки свої там помилки, там те все не наб'єш, ну, фактично, я думаю, мало хто розкаже якусь свою таємницю. Але я так роблю, в принципі. Як наче дієва схема, але все бува по-різному. От такі справи, друзі. Тому от таке буде коротеньке відео на сьогоднішній день. Потрібно працювати, роботи дійсно дуже багато. Окрім того, почали ми вже варити стовпи для ангару нашого майбутнього. Тому майбут... ближайше наступне відео покажу вже, які в нас стовпи получаються. Розкажу, яким чином ми все це діло зварюємо. Тому слідкуйте за відео. Всім всього найкращого.